Потанцюємо.
О, так ша, о, потанцював.
Для Алли.
Да, правильно.
Ми прийшли. Мусимо трошечки, або дивіться, ви можете. Ні, ні.
Та йдіть сюди, не мерзніть там.
Той добрий день такий був.
Горіхи привезли.
Сьогодні бачиш, скільки привезли.
Ні, ні, там
І що, потім медом заливати, так?
Да.
Да, медом, імбір, лимон.
Лимони.
Да, воно проти і вітаміни, і проти захворювання.
То головна, то головна господиня.
До старостинського округу належить три села. Це Святець, мабуть, найбільше село в Теофіпольській громаді. Ну і ще є село Лисогірка і село Мар'янівка. Це є три села. Мар'янівка найменше, але незважаючи на розмір, мале чи велике село, люди в нас дуже активні. І з початком повномасштабного вторгнення люди активно долучилися до волонтерської діяльності. Як каже приказка, що кожен, хто не воює, той кожен є волонтером. Щоб нашим хлопцям там легше воювали, щоб вони знали, що в них є завжди підтримка в тилу. Волонтерська діяльність здійснюється в основному жінками, так як чоловіків дуже мало. Хоча і чоловіки приходять на допомогу інколи, ну, здебільшого старше покоління. Але це жінки такі, які мають активну громадську позицію. Багато жінок, в яких або чоловік, або син, або навіть є такі і чоловік, і син зараз захищають нашу Україну, її цілісність, також сюди долучаються. Хочу сказати, що волонтерська робота, вона не тільки сприяє тому, що підтримати ЗСУ, підтримати хлопців, але це є підтримка і для тих самих жінок. Коли вони збираються разом, коли вони роблять якусь корисну роботу, це також їх підтримує. Також, ну, має бути моральний дух і в хлопців, і в тилу. А чому би ми не створили алею слави для свого старостату? Чому виникла така ідея? Тому що ми знаємо, що є така сама алея і в Теофіполі, але є мами, діти яких загинули А мами вже досить такого віку, ну не молоді, скажімо, і дуже рідко вони бувають, десь виїжджають кудись, а тут вони по центру села ходять майже кожен день. І їм дуже приємно бачити, що їх не забувають, їхніх дітей не забувають, що їх вшановують. За 5 днів зробили всю алею. Все зроблено виключно на волонтерських засадах. І метал купували нам місцеві жителі, підприємці. Банери розробляла також жителька старостату, молода дівчина, яка має навики дизайну. Чоловіки відгукалися, відпрацьовували, і так тиждень такої праці, ну, приніс свій результат, коли вже 1 числа ми відкривали алею, запросили і родичів загиблих, і ну, гостей у нас було багато. Дуже було приємно дивитися, що байдужими до цієї алеї не було нікого. Ну, то таке наше досягнення. Ми дуже хочемо, щоб ця алея на тому і закінчилась, щоб не було там більше хлопців, щоб отих 5, а далі ми будемо висаджувати кущі, рози, дерева, будь-що, аби тільки не ставити нові ті портрети і не оплакувати нових загиблих. Ну, і ще така одна ідея нашої кухні – це створення соціального магазину. Чому ми його так назвали, соціальний магазин? Ну, щоб у когось не виникала думка, що ми торгуємо гуманітаркою у військовий час. Це не є гуманітарка, це речі, які приносять люди з дому. От, наприклад, виросла дитина і одяг вже маленький на неї. Ну, щоб не викидати, вона приносить нам задурно, віддає. Інші люди приходять і за символічну ціну, ціни в нас дійсно дуже такі смішні навіть подекуди, купують те, що їм підходить, а гроші кладуть у цю скриньку, там написано на потреби ЗСУ. Оце в нас є такий невеличкий волонтерський пункт. Цю хатинку, ми її так називаємо, нам надав Мастій Василь Васильович, голова місцевого підприємства сільськогосподарського, де ми збираємо продукти. Раніше це все збиралося в приміщенні старостату, от, але туди там незручно під'їзд, там незручно по сходах це все носити, загружати, вигружати. Тому ось тут. Ну, це трошечки залишків в нас лишилось, те, що не вмістилося в машини, яке ми відгружаємо. Ще є в нас картопля, морква, цибуля, трошки буряка. Ну, але коли ми збираємо, як правило, тут повно, <laughs> нема куди зайти.
Я хочу, пані Алло, вам і вашій усій команді подякувати щиро за вашу працю, за нашу співпрацю, за те, що ми спільно в єдності наближаємо перемогу, допомагаючи нашим хлопцям.
І хочу вам вручити подяку. Десантно-козацький рій висловлює щиру вдячність волонтерам Святецького старостинського округу під керівництвом Щур Алли за вагомий вклад у наданні волонтерської допомоги воїнам Збройних сил України та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності і готовності до самопожертви во ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати рідну українську землю. Хай щастить вам і вашим дітям на життєвих шляхах. Нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця буде вашою надійною покровителькою та заступницею на многі літа. Наказний отаман обласного кіша та голова громадської ради, голова громадської організації «Десантно-козацький рій» Масайко Володимир Олексійович. Дякую вам ще.
Аплодисменти!
А ми так рядочком слухаємо.
І вам дякуємо і вітаємо вас, ну вже ніби далеко, може ми ще вас привітаємо і ближче, наближається свято.
Обов'язково привітайте, давайте привітаєте. Та. Обов'язково запрошуємо вас вже 2 листопада в нашому залі «Перемога». Буде така невеличка концертна програма.
Ні, це не то, що ви А далі кажу, навіть балет.
Все, поїхали. А Тетяна де?
Він до нас не він поговорити там, він на нас. Він є мій.